Бо зараз будемо формувати колону. Я прошу червоно-чорний прапор туди до, на вихід від вулиці Гаріна. За червоно-чорним прапором, будь ласка, шикуємося по чотири, так як вчора. Зараз ми підходимо, формуємо коло по чотири, тому що всякого немає. Поки що не робимо совсем. Останні ходить по досаді, а Людей, багатенько людей хорошо. Ні, нормально, нормально. Зараз це колона як розтяне, це нормально. Я... Ну дасть, ти Я... сам розумієш, Я... що Я... дасть. Ти розумієш, що воно дасть.

Венницький, вставай! Венницький, вставай! Венницький, вставай! Венницький, вставай! Центральний look at him. Thank <laughs> you. Yeah, he's <laughs> a, he's a, he's Наших вимог в разі того, як він буде підтримувати партії регіонів, якої руки нарікті в крові, в крові мирних демонстрантів, народ України, і, зокрема, хмельничани за собою право, на свій розсуд чинити закон і чинити суд над цим чоловіком.